Привіт, друже Гюнтер.
Привіт.
Чим ти займався до повномасштабного вторгнення?
О, різноманітна робота в мене була. Я був ще на той час студентом, я навчався. Займався я багато в організації. Тоді ще паралельно працював, але займався паралельно найбільше в організації. Це була шкільна робота, ну і всяка організаційна і музейна справа. Так, я освіту маю вчителя історії. Там мені запропонували допомагати в музеї, так я це міг поєднати разом з організацією, і над цим ми працювали.
Тобто зараз ти говориш про Тернопільський осередок «Соколу».
Так.
Як загалом ти долучився до «Соколу»?
Це було, здається, 18-й рік, якщо я не помиляюсь, я ж можу не пам'ятати. Я тоді не міг себе знайти в чомусь, бо я до цього займався там всяким таким, пробував ходити на тренування всяке, ну, нічогось такого постійного нічого не було. І одного разу я зустрів хлопців, такий був друг Вовк і друг Скальд. Ну і вони мені це показали, розказали, мені це дуже стало цікаво. Це було марш, я не здається, до Героїв Крут. І тоді вони мені це все розказали, воно мені це все так сподобалось дуже. Я так вирішив, що подумаю собі над цим. Я десь думав там недовго, десь місяць, може, часу, в березні місяці я вже доєднався до лав.
Чим детально займається Тернопільський осередок? Ну і загалом організація.
Якщо, наприклад, зараз, то це вишколи. От недавно у нас був табір доволі непоганий, масштабний. Також там займаємося настільними іграми, проводимо кожного тижня. От, ну і багато чим різним.
Можеш більше розповісти про цей табір, загалом, що там відбувалося і, можливо, як долучитися до нього?
Долучитися можна просто, треба написати на офіційну сторінку. Складається анкета, там запрошується у групи, це все, де буде розповідатись, що поступово буде відбуватися. І табір він був таким ознайомчим для прихильників, які люди, ну, для людей, які прийшли чогось навчитись. Для них це було таке ознайомче, щоб ми хотіли показати, хто ми такі, що ми проводимо, ну, і в подальшому, щоб ці люди більше до нас доєднувалися.
Тобто, я так бачила по афіші, там була тактична медицина,
Так, була тактична медицина, була саперна справа, інженерія, дрони. У нас є симулятори дронів, ми навчаємо людей літати. Також це,
тактика.
тактика.
Так.
Так, ну, багато різного було.
Насамперед зараз найбільше це на тактику і на медицину, так як це найбільше потрібно, ну і зброєзнавство. Саме про вибухових всяких.
Я чула, що також, окрім організації, ти займався волонтеркою. Можеш більш детально про це розповісти?
Волонтерством я почав займатися в 2014 році, це було десь початку літа, середині, ні, це було середина літа. Так я тоді не був повнолітнім, мені було лише 14 років, ну, кров права, все. І я не міг попасти на війну, так як по багатьох причинах. І мама мені таке підкинула таку ідею, можна займатися волонтерством, бо там було в організацію «Самооборона Майдану», на цей час вона так називалася, було потрібно людей, щоб допомагати і так далі. І так я долучився, і до 17-го року я займався волонтерською діяльністю в Тернополі.
Як для тебе почалося повномасштабне вторгнення? І чи допомогла тобі твій досвід в організації під час повномасштабного вторгнення?
Так я дізнався, я був на роботі в цей момент. Коли 5 ранку, це до мене подзвонила моя шефиня, бо я працював в охороні працював на приватному будинку. І каже, війна почалась. Я тоді, типа, я щось таке не міг подумати, яка війна, думаю, що ти говориш. Потім я новини подивився і просто бачив вже, як Франківськ обстрілюють ракетами, і я вже зрозумів, що все. Типа, сталося про те, що постійно говорили, до чого ми готувалися. Організація насправді дуже допомогла, особливо навчанням, яке ми проводили, як між собою, так і для людей. Бо тому що як навіть в Київ ми приїхали, ми насправді багато чого знали і ми могли багато навчити людей. Нас тому і було відвели на декілька тижнів там місце, ми навчали новоприбулих людей, ну, щоб вони не їхали без ніяких знань на бойові і тому подібні штуки.
Я чула такий факт, що під час оборони Києва загалом в добровольчому формуванні з «Соколу» ніхто не загинув саме завдяки цим навичкам. Чи це правда?
Це правда, всі вийшли живі, здорові, навіть без поранень. Хлопці дуже знали, розуміли, що роблять. Багато рейдів, які ми проводили, далися в знаки для хлопців. Та ж сама медицина і тактика. Ми вже орієнтовно могли, ну, краще набагато працювати, ніж новоприбулі.
Ось.
Після київської кампанії, як далі продовжився твій шлях?
Після київської кампанії переїхали на харківську кампанію. Це вже була зовсім інша війна для нас. Це зовсім інші війна. Ми поняли, що в Києві то ще було, ну, лайтово. В Харкові це вже, ну, під Ізюмом, це вже почались реальні обстріли, сильні обстріли. Тоді в Барвінковому жили. Ну, для нас це було важко. Тоді в організації перші втрати були такі серйозні, це був друг Бізон. Ось. І це насправді було дуже важкий досвід для нас. Для тих, хто особливо перший раз брав участь в бойових діях, таких була насправді більшість.
Як психологічно ви подолали цю важкість, цей перший досвід і втрату побратима?
Ну, це було насправді важко, бо з Бізоном в той момент я здружився, ну, наприклад. І коли ми знали, що він загинув, було дуже страшно. Дуже було сумно і страшно. Бо тому що ми знали, що ми теж їдемо туди. І страх просто уповнював все. Але, ну, ми якось долали це все, ми думали зовсім про інше. Була хороша підтримка людей, ну, там хтось рідні, дружини, вони завжди підтримували. І хлопці перебороли свої страхи і поїхали.
Після Ізюму, що було далі?
Ну, після Ізюму ми поміняли трохи місце служби. Ми доєдналися тоді, формувався 7-й центр сил спеціальних операцій на базі ДУКу «Правий сектор». У нас вивели в Полтаву, ми займалися там тренуваннями, підготовкою до там різних операцій. Я тоді з другом Боржомі у нас поставили кулеметниками, ми були на Браунінгу. І займались, було злагодження, постійна робота над собою. Дуже хороші інструктора були закордонні різні і так далі.
На даний момент ти артилерист, а раніше ти був кулеметником. Як тобі оця зміна спеціальностей загалом, і як тобі, наприклад, було краще працювати з кулеметником чи артилеристом?
Ну, працювати однозначно з артилеристом зараз простіше. Ну, відносно простіше. Артилерія більше роботи зробить, ніж кулемет. Ну, якби це б не було. У нас просто кулемет вже був пару раз розбитий. Ось. А Типу, в артилерії ми дуже багато зробили роботи, ми дуже багато життів врятували насправді. І це дало своє. Плюс у нас гармата така хороша, вона не є сильно помітна і її важко вичислити. От. Загалом це, як не як з кулемета до артилериста, це є досвід. Це опановуєш щось нове, новітню зброю і так далі.
Які моменти тобі найбільше запам'ятались як із роботи кулеметником, так і з роботи артилеристом?
Ну, якщо з роботи кулеметника, ну, це в більшості це тренування, які у нас були. Ми тільки нам дали його, нам просто дали його так, каже, вчіться, бо ми ж про нього взагалі нічого не знали. Ми не знали, як його розібрати, ми не знали взагалі нічого. Ну, інтернет, Ютуб, допомогу, і ми якось розібралися з тим, потім ми ще самі людей вчили. От це такий найяскравіший приклад з артилерії, найяскравіший приклад, ну, це, певно, один з перших боїв наших. Це було під Бахмутом, Оріхово-Василівка. Фактично з першого виїзду у нас почався штурм Вагнера. От тоді ще про це в новинах дуже багато писало, бо ми дуже багато людей задвохсотили з їхньої сторони. І це просто тоді ми за добу 206 снарядів випустили з гармати.
Ого.
У нас просто втома була страшнюща, але ми зробили дуже колосальну роботу. У нас просто позиція, як в Першу світову, виглядала всюди тубуси і гільзи навколо, навіть переступити не було де.
Крім Бахмуту, де ще ти брав участь, в яких боях?
Після цього це був Серебрянський ліс. Ми там пробули щось, ну, майже півроку. Потім це була Кліщіївка, там місяць ми часу десь перебували. Також потім Часів Яр. З Часового Яру ми переїхали на Терни. З Тернів на Борову, на оборону Харківського напрямку. Ну і вже звідси зараз на Курську.
Якщо, наприклад, порівнювати Курськ і, ну, Курський напрямок і Донецьку область, оборону Донецької області, де тобі було, ну, морально приймалося краще?
Ну, це було значно Донецька область. Там було трошки простіше, бо стояти в обороні це одне, а от коли йде наступ, ми наступаємо, це зовсім інше, це набагато важче. Плюс в тій ж Донецькій області ми мали мережу, у нас був зв'язок постійний, інтернет і тому подібний. А тут це все набагато важче, бо тому що супутники на території Російської Федерації не працюють.
От це я можу сказати, що на Донбасі було значно легше.
Можливо, крім зв'язку, є ще якісь такі проблеми, з якими ви стикнулися?
Дуже важкий доїзд. Це постійні дрони. FPV просто контролюють цю дорогу, доїзд до позицій. Просто ми їдемо і постійно час від часу десь може машина горіти, десь. Ми стояли тиждень часу, в нашій посадці два танки спалили дронами. І це, ну, такого на Донбасі я не бачив. Я не знаю просто як на Покровську, але на Курську було дуже важко.
Чи плануєш ти далі залишатися артилеристом? І, можливо, які в тебе є плани на майбутнє, якими ти можеш поділитися?
Ну, поки планую залишатись далі артилеристом, але в ідеалі я би хотів вже звільнитись і трошки почати жити для себе, так як я недавно одружився, то дружина вдома чекає. Також я хочу продовжувати з історика, я хочу поступити на магістратуру, але вже суто на археологію податись і займатися осередком. Оце мені найбільше хочеться просто. Це я просто живу і бачу, що ми будемо робити, я постійно планую і тому подібне.
В чому, наприклад, зараз є проблемою звільнитися? Тобто, чи <laughs> це нереально?
Це нереально.
Добре.
Це не є реальним щось. Це два варіанти є. Типу, якщо тебе тяжко двох трьохсотять або в ящику вже.
Да, це було зайве питання, <laughs> можливо, ми його вріжемо.
Так.
Чи освіта історика тобі допомогла в рішенні, наприклад, вступити на військовий шлях твій? І загалом, чи вона допомагає тобі якось під час служби? Можливо, це тримає тебе емоційно?
Ну, це так, це більше емоційно мене тримає, ну, це навіть не чисто через якісь історичні вподобання, а чисто через історію моєї сім'ї. У мене мій прапрадід був січовим стрільцем, він вже воював в українській Галицькій армії. Також його сини, один воював в Червоній армії, звісно, якраз теж в Курській області він був танкістом, а його брат рідний був в УПА. І це от, типу, я знаю, що мої предки дуже це боролись за українську державу, і це мене дуже сильно надихало і надихає. Мене мама і сказала, що я не думала, що в сім'ї знов хтось піде воювати в нашій.
Тобто, для тебе це як продовження родинної справи.
Так. Так. Це є продовження, ну я не маю зганьбити те, що робили мої діди, і пам'ятати їхню пожертву, яку вони віддали за визволення країни. Я зараз повинен це втримати. Це, що вони дали, за все, що вони боролися.
Це дуже сильно, насправді. Ти сказав про роботу осередку. Можливо, є якісь анонси, які ти можеш зробити, щоб люди вже могли долучитися до осередку?
Ну, в майбутньому я дуже хочу відкрити стрілецький клуб на нашому осередку. Але я хочу, щоб долучати більш, ну, звичайних людей, які не є членами організації, але робити це на більш професійному рівні. От, щоб організовувати стрілецькі турніри. Там, наприклад, я дуже хочу турнір створити в пам'ять, а я інакше скажу, хочу організувати турнір в пам'ять моїх загиблих побратимів Залізняка і Сябра. Ось, і загалом хочу вивести організацію на новий рівень, щоб це, ну, не тільки ми займалися суто військовою справою, як багато хто думає, а більш ширшим таким, ну, так само це ж робота музею, бо це є насправді культурна спадщина, і потрібно теж її зберігати і дивитись за цим.
Наскільки я знаю, раніше проводилися певні стрілецькі турніри?
Так, ну це не було таке сильно масштабне. Я просто хочу це вивести на такий куди більший рівень, навіть, ну, так.
Більш популярний, так?
Просто потрібно, щоб люди долучалися, бо тому що стріляти потрібно вчитись, так як і медицину, бо тому що, як це показала практика, дуже потрібно. Бо багато до 22-го року сміялися, та на що ви це вчите, ми ж воювати зібрались чи що. Потім люди елементарно приходили і казали, навчи мене автомат розібрати, бо я не знаю. Ну, просто були такі випадки. У нас в Заліссях, там, де я керівником осередку, у нас почав організовуватись краєзнавчий музей. Директор музею Василь Ільчишин, він мене побачить, <laughs> передаю йому велике вітання. Він нас прийняв, і ми, типу, почали спільну роботу як від організації, але це було так само для мене особисто розвиток в цій справі, бо мені це завжди було цікаво. І це такий собі крок до збереження нашої культури і спадщини. Бо тому що ми досліджували історію від вишиванок, письма, ми почали досліджувати навіть місцеву цей, як сказати, На Заліссях було товариство «Сокіл», і ми почали досліджувати їхню діяльність, яка на той час перебувала. Ми знайшли, де їхній будинок був, знаходився, називалося Сокілля. Ось, і це почало підніматись. Ну, на жаль, почалася повномасштабна, і прийшлося це все трошки залишити зараз.
Тобто в майбутньому ти плануєш більш розширено займатися і більш популяризувати музей.
Так. І плюс я ще хочу в Тернополі відкрити більш такий сокільський музей. Я хочу збирати різні реліквії або відновлювати їх там, це вже по цьому буде видно. І у нас на базі офісу або якесь окреме приміщення знайти, створити Сокільський музей від товариства по сьогодення. Це від 894-го по теперішні дні і всю діяльність нашої організації. Найцікавіший факт, що сокільці завжди боронили нашу країну, завжди боролися за українську державу, це від січових стрільців і в подальшому за Карпатську Україну і до сьогодення.
І зараз продовжують боронити.
Так, це просто така традиція сокільців, яка з покоління йде в покоління. На жаль, але ми мусимо виборювати і тримати те, що ми маємо.
Ти згадав друга Залізняка і Сябра.
Угу.
Можливо, ти можеш сказати про них декілька слів, якими вони тобі запам'яталися і якими ти хочеш, щоб їх знали люди, щоб зберегти про них пам'ять.
Про Залізняка я скажу так. Це була дуже хороша людина. Завжди міг навчити. Якщо ти не знав, він тебе завжди вчив, завжди вислухав. Він був як психолог. Дуже, насправді, хороша людина і дуже це важка втрата для організації. Це, ну, просто таких людей вже не буде, як він. Він настільки був активним, він розвивався у всьому. Це дуже великий приклад для всіх, що треба бути всебічним. І потрібно завжди чимось цікавитись багато чим. І завжди він міг долучати молодь і за ним йшли. Ось. Так само за друга Сябра. Це була дуже душевна людина. Теж я з ним міг говорити про будь-що. І він теж міг завжди, він ніколи не залишав, міг тебе залишити в біді, він завжди допоміг. Так само, як і Залізняк, він завжди були поруч, як треба було. І ніколи так в біді не залишив. Ну, Залізняком я запам'ятав, бо фактично ми разом на війну і їхали, коли почалась повномасштабна. 25-го ми всі разом виїжджали, і так це і запам'ятав.
Дякую тобі за інтерв'ю.